Олег Ляшко, Радикальна партія. Щойно, коли я йшов до трибуни, шановний голова парламенту запропонував мені, щоб я сказав, що всім прокурорам продати рейндж-ровери. Підтримую повністю. І не тільки рейндж-ровери продати, а й хати триповерхові продати, і рахунки на жінок, і на дітей, і на батьків записаних продати. Усе, що нажили непосильним трудом, усе передати щонайменше на фронт. Тепер по суті законопроекту. Законопроектом пропонується розширити права Генерального прокурора, щоб він призначав керівника антикорупційної прокуратури і його заступників. Тут, шановні колеги, посилалися на Європейський Союз, на представника Європейського Союзу, які вимагають кров з носа цих законів, а інакше не буде безвізового режиму. Я не знаю, чи вчились ви в школі, а якщо вчились в школі, чи вчили ви українську мову, чи хоча б англійську. Я вам процитую витяг із заяви посла Є С в Україні Яна Томбінського. Пряма мова, шановні колеги. "Я стурбований поправками, запропонованими в Закон про прокуратуру сорок п'ятдесят п'ять, що загрожує незалежності Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, надавши занадто багато повноважень Генеральному прокурору". Пряма мова посла Є С Томбінського. Крім того, раз ми вже цитуємо "нет пророка в своем отечестве", тому цитуємо наших закордонних партнерів, давайте процитуємо шановного, не менш шановного нашого союзника, посла Сполучених Штатів пана Паєта, який учора після відставки заступника генпрокурора Каська заявив, що це удар по реформах і це підрив довіри до антикорупційних зусиль української влади. То я питаю, шановні колеги, і ті від влади, хто вносить оце чортячі морди, я вас питаю, ви для чого народ дурите? Ви розказуєте про реформи, ви розказуєте про безвізовий режим, а водночас ви просто вносите закони, які ліквідовують реальну незалежність антикорупційного прокурора. І той же Європейський Союз, на який ви посилаєтеся, цього не підтримує. Я вам скажу так, ви можете приймати будь-які закони, ви можете розказувати все, що завгодно, але ключове для Європейського Союзу, щоб українці були багаті, щоб в українців була достойна зарплата, достойна пенсія, щоб вони жили не як жебраки, щоб вони приїжджали в Європу як туристи, а не як заробітчани, шукаючи підробітку, тому що не можуть заробити в рідній хаті. І тому ви не голову нам морочте і не брехливі закони приймайте, а давайте підвищувати радикально заробітні плати, доходи громадян, їхню купівельну спроможність, створювати робочі місця. От тоді ми, нам не треба нікуди буде їздити, бо Європа буде в Україні.
Река Андрій Олександрович.